Вправа п'ятдесят три. Накресліть відрізки Е Ф і Б К так, що Е Ф дорівнює дев'ять сантиметрів два міліметри, а Б К дорівнює сім сантиметрів шість міліметрів. Давайте будемо креслити. І ще раз кажу, у мене доволі специфічна лінійка. На ній немає конкретних цифр, тому я буду окремо відраховувати. Вам простіше, у вас є нуль, і ви можете від нього відраховувати. Отже, ну я також буду старатись від цього нуля відраховувати і вести, наприклад, лінію певної довжини я буду вже рахувати по мірі того, як я її буду е, зображати. Отже, нам треба накреслити відрізок Е Ф, який дорівнює дев'ять сантиметрів два міліметри. Ну, я почну його рисувати. Так. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і два міліметри. Все, зобразили. Тепер наступний відрізок мені треба сім сантиметрів шість міліметрів. Так, ну давайте десь тут. Отже, знову рисуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і шість міліметрів. Все, зобразили. Тепер забираємо лінійку, ставимо крапки, які позначають краї відрізка, і підписуємо. Отже, верхній відрізок у нас Е Ф, нижній відрізок у нас буде Б К. Б К. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.